Не, ну, я не, я, я журналист, я задаю вопрос. Вопрос. Это не вмешиваться. Журналист имеет право задать, когда мне удобно, а не когда он хочет. Я прошу не вмешиваться в мою профессиональную деятельность.
Порядком денним ми ознайомилися тільки за п'ятнадцять хвилин.
Перешкоджання журналістській діяльності кримінальна відповідальність.
Після цього, коли е, зайшли в зал засідань і розпочали засідання, е, не було жодного проекту рішення, який ми повинні були прийняти.
Чули чи ні? Чи ви зеленые, чи правые? Я вас... Я вмешиваюсь. Чуешь? Не оберегай.
Ознайомившись, взяв, взявши п'ятнадцятихвилинну технічну перерву, ми ознайомилися з проектами рішень, але проекти рішень були такі, що їх не можна було ставити на голосування.
Ну не оберегай. Ну не оберег... Ну и что? Я имею право взять у него интервью. В удобное ему время и мне время. Интервью не берутся під час засідань комісії.
Більше того, голова комісії завчасно не надав нам можливості ознайомитися з кошторисом, який ми повинні були затвердити.
В какой форме мне работать, я вас спрашивать не буду. Я получила все ответы, которые я хотела получить. Но складалося, он вводив в оману. Сьогодні затверджують найманих працівників, бухгалтера там того сього.
Тому для вивчення кошторису потрібен час, тому засідання було перенесено.
А він розказує, що діє постанова ще аж там когда-то в сентябре, і вона буде
Скажіть, чи буде якась е, затримка виборчого процесу у зв'язку з тим, що ви сьогодні не змогли це, за- це затвердити
Я
діяти
рішення?
гадаю, що не буде, тому що перенесено засідання на завтра, буде час ознайомитись, і ми зможемо усвідомлення, усвідомлення, усвідомлено прийняти рішення щодо кошторису.
е- і плюс п'ять лет, і ще п'ять лет, до двадцать первого года. Хай показує эту постанову. И я ему тогда поверю, а не на похилу. Что я решу? Я не поверю ни одному слову.
Добре, дякую.
Только